В рамках програми «єВідновлення» 12 588 заявників вже отримали грошову допомогу для дрібного ремонту житла. На рахунки заявників було нараховано 1 мільярд 187 мільйонів 830 тисяч гривень. Прийнято рішення про надання компенсації та передано на виплату для 808 заявників. Загальна сума цих призначених виплат становить 79 мільйонів 857 тисяч гривень. Також у 24 територіальних громадах комісіями сформовано 580 сертифікатів з надання компенсації за знищене майно на суму 858 мільйонів 793 тисячі гривень. Сертифікат діє протягом 5 років з моменту отримання. Щоб скористатись сертифікатом, потрібно подати заяву в Дії на бронювання коштів за сертифікатом та дочекатися підтвердження бронювання. Строк розгляду звернення становить не більше 10 робочих днів. Термін дії бронювання коштів 30 днів. Вибір квартири, іншого житлового приміщення або будинку здійснюється отримувачем компенсації самостійно на території будь-якої територіальної громади України, крім тимчасово окупованих територій та територій, де ведуться бойові дії.